Вітаю, дівчата! Сьогодні в мене гостя. Це Юлія Куян, нутриціолог, коуч з харчової поведінки. А ще
Наставник зі здорового тіла та мислення, бо без мислення здорового, здорового тіла у нас також не буде.
сьогодні я запитаю у Юлі, які найчастіші п'ять питань вона отримує від клієнтів. І вона поділиться відповідями, які будуть корисні для вас. Я і інші питають, чи обов'язково снідати. Були часи, коли я не снідала, я прокидалася десь о дванадцятій, це, це був вже обід, і я не знаю, то нормально було не снідати, я відчувала себе гарно, але це були молоді часи.
Ну да, я думаю.
А що, і тоді не було відомо так багато про нутриціологію.
Дійсно, це дуже розповсюджене питання, я часто його отримую. І якийсь час я також говорила про те, що на початку своєї кар'єри нутриціологічної снідати треба обов'язково, тому що тоді я опиралась на наукові дослідження, зараз я про них скажу. Але насправді вже за чотири з половиною роки практики я розумію, що це абсолютно індивідуальна історія для кожної людини. Наукові дослідження говорять про те, що сніданок сприяє тому, що ми менше переїдаємо протягом дня. Тобто три групи людей зібрали, одна група снідала вуглеводним сніданком, наприклад, просто там кашею з бананом, одна група снідала білково-жировим сніданком, і інша група пропускала сніданок. Врешті-решт, група, яка снідала білково-жировим сніданком, найбільш калорійним, вона переїдала менше протягом дня і їла, здається, на сто сімдесят калорій менше групи, яка їла вуглеводний сніданок.
Угу.
І в свою чергу група, яка їла вуглеводний сніданок, їла менше там на сто з чимось калорій, ніж група, яка пропускала сніданок. Треба дивитися на ваші відчуття, на ваш організм, на ваш розпорядок дня. І якщо реально їсти вам не хочеться, прям не хочеться, да, немає голоду, то запихувати в себе їжу не потрібно.
Дивіться, як я підготувалася до зустрічі з нутриціологами. У мене із солодкого фініки королівські, равлик Боб та альпійське печиво.
Можна я скажу, чого тут не вистачає для збалансованого перекусу? Тут не вистачає якихось жирів, бажано корисних або горішків, або насіння. Якби сюди дати горішки чи насіння і вуглеводну складову, то це був би ідеальний збалансований перекус.
Угу.
А так тут лише вуглеводи.
Тоді ми переходимо до другого питання. Чи можна вживати солодке і чи можна вживати солодке, коли ти е, худнеш?
Бай. <laughs>
На дієті, мабуть, там, або займаєшся спортом?
Насправді я вже в питанні почула упередження про те, що схуднення – це якщо ти або на дієті, або займаєшся спортом. Насправді ж можна нормально їсти, але при цьому худнути. І так, солодке можна на схудненні. Просто правильно його балансувати і вписувати в свій раціон. Причому солодке реально можна кожного дня, просто в певній кількості, індивідуальній для кожного.
Підскажи, будь ласка, а чи є якісь окремі продукти, які сприяють худненню або спалюють жир? Ось, наприклад, всі вживали там е, сік селери і казали, що якщо його вживати вранці, то ти будеш худнути, запускається метаболізм. Такі продукти – це міф або реальні?
Це міф, міф. На жаль, не існує продуктів, від яких ти худнеш. Єдиний механізм, за допомогою якого ми худнемо, це спалення наших жирових клітин. Це, умовно, наш організм бере із жирової клітини тригліцериду Бере, перетворює жир на глюкозу, запускає його в клітинку і створює енергію. Все, якби це єдиний спосіб, яким ми худнемо, і немає продуктів, які на це впливають. Є розумне харчування і дефіцит калорій. Все.
А тепер питання для кава-ловерів. Чи можна вживати каву наче серце?
Насправді питань про каву, їх дуже багато, і давайте я скажу так. По-перше, знову ж таки, для кожного це індивідуально. Це варто запам'ятати, ми всі унікальні, і у кожного є е, певний фермент, його кількість, яка цю каву метаболізує. Тому комусь підходить пити одну каву на день, комусь підходить чотири на кави, кави на день, йому нормально, комусь взагалі не підходить кава, йому буде від неї погано. З точки зору, чи можна її пити до е, сніданку, насправді е, більшість гайдів не рекомендує це робити, але дійсно для якихось людей це нормально. Якщо людина нормально засинає, якщо в неї немає е, дуже великого стресу в житті, якщо людина нормально працює, Ш К Т і немає жодних дефіцитів, тоді, ну окей, нехай п'є наче серце каву. Але для більшості випадків все ж таки це не бажано робити, бажано пити її після їжі, десь через півгодинки, тому що кава перешкоджає засвоєнню різних нутрієнтів, в тому числі заліза.
А я не можу вживати кави, тому що в мене АІД, і коли я п'ю каву, згодом в мене підвищується тривожність.
Так, так, від кави може підвищувати тривожність, це кортизольний напій, насправді, саме тому зранку його не бажано пити, тому що коли ми прокидаємося, в нас піково високий кортизол, він нас будить, якби в нього така гарна роль є, і коли ми вживаємо каву, ми якби накладаємо цей піково високий кортизол, знову ще зверху викидується кортизол, і дійсно кава наче серце може сприяти тому, що людина протягом дня буде більш роздратованою, більш нервованою, більш тривожною, буде мати більш гострі реакції на якісь звичайні стресові ситуації, які б вона не мала, якщо б вона цю каву зранку не пила.
Я коли цього не знала, мені казали, що е, в мене якесь там шосте чуття є, і буде кінець світу, і тільки я знаю, що ми все, всі помремо. Мабуть, якась інтуїція в мене.
Уявляєш, да? Уявляєш?
А потім я проаналізувала і зрозуміла, що це така дія кави на мене.
Кава, да, сто відсотків. Вона викликає тривожність, підвищує у нас гормони стресу і е, плюс взагалі в тебе може бути навіть низька кількість ферменту, який, який метаболізує каву правильно, і через це може підвищуватися тривожність, тому що також є така група людей.
Найсучасніше питання про глюкозу та... Що я говорю? <laughs> Это глюкоза, это глютен вместе з лактозою. Найактуальніше з питань на сьогоднішній час це про лактозу та глютен.
Да.
Я не вживаю її, тому що в мене АІД, і з часом я помітила деякий вплив на травлення. Що ти скажеш?
Дивіться, лактоза, Вона шкідлива тільки в тому випадку, якщо є непереносимість лактози. Або ж у багатьох людей, вони просто про це не знають, є непереносимість казеїну, це молочний білок. Тобто в молочці є лактоза і казеїн. Просто про лактозу говорять багато, про її непереносимість, про казеїн мало. Але насправді симптоми можуть бути такі ж. Це може бути висипання, це може бути здуття, це може бути закреп, це може бути навпаки діарея. Але казеїн також варто враховувати. Але самі по собі молочка, вона не є шкідливим продуктом, її можна вживати, але знати, чи немає у вас непереносимості. І плюс важливо, що з віком у кожного з нас, у дорослих людей, може зменшуватися кількість ферменту лактаза, який цю лактозу засвоює.
Мгм.
Тому, наприклад, в десять років вам було ок від молочки, в двадцять ок, а в двадцять сім вам може бути уже не ок. Тобто з віком вона може, ну, дійсно переставати засвоюватись, тому так багато про це йде мова.
А про те, що кажуть, що в молочці є гормон росту і вона може сприяти швидкому старінню, якщо вживати її у дорослому віці.
А, ну, дивіться, це така тема складна.
Я не хочу старіти завдяки молочці.
Це взагалі, це взагалі, дивіться, да, старіння, та, там процес старіння, це взагалі там, ну, такі інші процеси, це оксидативний стрес, це і різні впливи різних продуктів. Да, дійсно, молочні продукти, вони впливають на длину, довжину теломір наших, які впливають на нашу молодість, на нашу е, продовженість життя, але е, загалом молочка сама по собі не є продуктом, який впливає на старіння. Глютен сам по собі не є шкідливим. І більше того, я вас зараз просто шокую. Безглютенова дієта, є ряд досліджень, які говорять про те, що безглютенова дієта може призводити до підвищення ризику ряду захворювань. Тож глютен можна і потрібно вживати, але є виключення, це люди, які мають таке захворювання, як целіакія, це повна непереносимість глютену. Також глютен може давати симптоми, деякі неприємні по Ж К Т для людей, у яких є ферментативно знижена активність, тобто не вистачає ферментів для його засвоєння. Але загалом глютен не є шкідливим для умовно здорової пересічної людини.
Я вже розповідала, що з серпня двадцять третього року по серпень двадцять четвертого року я була на аскезі відмови від алкоголю. Що скаже нутриціолог по вживанню алкоголю? Питання головне, закладати можна чи ні?
Так, ну питання провокативне, бо я нутриціолог, який п'є алкоголь. Я люблю просеко, воно мені смачне. Ну, люблю я бульбашки ці, ось цей запах, знаєте, аромат. Тобто для, так, знаєте, для смаку і настрою, це мій guilty pleasure. Тобто я десь одну, один-два келиха на тиждень випиваю, і це не шкодить моєму здоров'ю і моєму стану.
Так, воно сухе.
Воно сухе, да. Ну, дивіться, є різні градації, є брют, є dry, є extra dry. У кожному є різна кількість цукру, да? Але насправді, ну, плюс-мінус ви можете вживати келих один-два келиха сухого вина, краще вина, ніж просеко, да?
Угу.
Тому що бульбашки вони також впливають на швидше засвоєння етанолу. Але так, десь келих сто п'ятдесят мілілітрів сухого вина ви можете там випивати один-два рази на тиждень, якщо ви любите. Дивіться, алкоголь, він сприяє підвищенню апетиту, по-перше. По-друге, коли ми п'ємо алкоголь, ми зазвичай знаходимося в гарній компанії, в соціумі, і е, компанія, вона також спонукає нас переїдати. Тобто це прямі дослідження, да, коли ми знаходимося в приємній компанії, коли ми знаходимося за келихом вина, ми переїдаємо більше, ніж ми би з'їли просто там звичайний день, якби сіли собі вечеряти самі.
А чи помітили ви, ті, хто проживають у Європі, що в Україні найсмачніше Макдональдс? Так сталося, що ми живемо біля і ми вживаємо дуже рідко фастфуд.
Угу. З точки зору білків, жирів, вуглеводів, там той же самий а, чізбургер, це ну, білки, жири, вуглеводи. Да? Тож, якщо розібратися, у мене, наприклад, є клієнти, які навіть зі мною на супроводі, на схудненні можуть пообідати в Макдональдсі, але пообідати розумним чином. Да? Наприклад, взяти собі оцей рол з куркою, з овочами, але без соусу, наприклад.
Угу.
І це буде збалансований прийом їжі, тому що сам рол – це в нас вуглевод, курка всередині – це білок, ну і овочі як клітковина доповнюють цей прийом їжі, ну плюс там жири, звичайно, що є в самій курці, як вона смажиться.
Угу.
Тобто це не є здоровим прям варіантом їжі, але іноді це має місце бути, коли немає часу приготувати, ну і навіть коли дуже хочеться, також можна. Тобто все можна, але якщо це вживати в міру і розуміти, да, який ти взагалі нутрієнт їсиш.
Юлю, я тобі дякую, що ти до мене завітала та так багато корисного розповіла. У нас чай смачний за наше здоров'я і нутриціологію. Дякуємо за перегляд.
Дякую за запрошення.